Так, друзі, всім привіт! Ось відео нарешті виходить про комірки. Значить, це комірки EVE двісті вісімдесят ампер. Ось така вийшла збірочка. Б М С-ку я замовив ось таку сто Balance B M S на сто п'ятдесят ампер. Заряд, розряд і пік в неї двісті сорок ампер. В принципі, для квартири, ну, я вже протестував, це з таким, ну, трошки не вистачає, тому що холодильник в мене він виходить трошки більше, перебиває. Вона в захист заходить, двісті сорок у мене стоїть обмеження, і інколи буває там, ну, декілька разів вона уходила в захист, і потім по логах ти дивишся, і там вказано, що там трошки більше. Так, балансування тут один ампер, до неї під'єднано Wi-Fi. Ну, саму збірку я не знімав, тут нічого нового, як у всіх. Текстоліт між комірками ще залишився, я його проклав по боках. Так, потім ще надрукував на принтері, зараз надрукував такі е, ніжки, ну і для вентиляції, щоб, в принципі, воно е, не билося ногами, тому що воно стоїть в коридорі, не билося ногами, не били. І якщо совати, щоб нічого не пооббивалось. Так, саму Б М С я закріпив теж на друковану таку оснасточку. Не знаю, як показати. Па-па-па-па. Коротше, надрукував деталь. Тут вона на двосторонньому скотчі і пропущена, через неї пропущений скотч, і вона вже прикрита, прикручена до сама Б М С до пластикової деталі. Там є щілина, щоб був якийсь хоч невеличкий обдувчик. Коробочка від Б М С виглядає таким чином. Що тут, не знаю, що тут цікаво. Ну, мабуть, нічого цікавого. Коротше, звичайно, сто п'ятдесят амперна Б М С-ка.
А, кабелі в мене теж силіконові А В Г чотири на квартирі, тридцять п'ять квадратів це виходить. <clears throat> До них взяв, щоб все було по феншую, ось такий інструмент. Штука, звісно, звісно, огінь. Така гідравлі... гідравлічний такий обтискач. Поставив, вибрав е, потрібний, е, потрібну квадратуру, там шість, десять, п'ятнадцять, до, е, від чотирьох квадратів до сімдесяти воно обтискає. Дуже класно, дуже якісно. Також, е, оскільки цей акумулятор у мене стоїть в тій зоні, де постійно є якийсь рух, зробив ось таку кришку, також надрукував, і зробив тут отвір для Wi-Fi. Також сюди ще поставлю такий хвостик, тому що інколи буває проблема з моїм віктроном. Коли напруга в мережі менша за сто вісімдесят вольт, він вимикається, зарядка не відбувається. А є в мене просто залізофосфатна зарядка, яку окремо можна е- накинути сюди. Тож я тут зроблю з-під, е- з-під цієї кришки ось такий буде вихід, щоб можна було ще е- на клему просто посадити зовні зарядку. Вона двадцять амперна, але ну, це краще, ніж нічого. Е, термопари дві штуки. Одна на середній перемичці, одна ось тут, закріплена каптончиком. Ну що, зараз я трохи зроблю невеличкий кабель менеджмент, щоб це все виглядало більш-менш красиво. Ось таким чином воно буде тут. Всі отвори я поробив. Це, не знаю, там для вентиляції буде грітись, не буде. Поки що в мене нічого не грілось. Ну і сюди е, плюсова клема буде заходити. Друкував е, з двох частин і потім саджав на клей. Ну, ось така штукенція. Це пі і ті джі пластик. Тож він, ну, буде переносити трош, трошки вищі температури, тому що цю оснастку я друкував на П Л А. Вона не розрахована на, там, на сильні температури, але буду, ну, маю надію, що воно не буде доходити до такого перегріву. Також ще я взяв Ось такі запобіжники, але, ну, я не знаю, ставити, не ставити, тому що, в принципі, в B M S має запобіжник. І тут всього-навсього сто п'ятдесят ампер, це форм-фактор, здається, A N L він називається. Ось, то, в принципі, якщо працює холодильник, ця штука буде вилітати, ну, дуже часто, треба трошки більше. Це керамічний корпус, тож якщо навіть якийсь перегрів, то він, в принципі, не, ну, не буде плавитись. Так, що, роблю кабель менеджмент і кріплю кришечку. Все, збірка готова. Так, значить, тут такий хвостик, щоб сюди-сюди накидувати клеми, якщо зарядне не буде працювати. Все, кришка, Wi-Fi модуль. Таким чином все закріплено. На цьому пластику воно дуже добре повзає. Ну, так от. Кришечка на двосторонньому там скотчі сидить, плюс, е, ще такою тріємовською стрічкою замотав. Ну, наче гарно все. І аку-, акуратненько. Так, ось це дроти А В Г чотири в силіконі. Так, щиток виглядає зараз таким чином у мене. А, ще, до речі, що я ще зробив? Додав а, цей вентилятор, який тут стоїть, він на видув, ну, бачите, він трошки бере повітря звідси. І тут зверху дуже гаряче. Тут якраз маленький такий був карманчик а, з цим, а, з видувом з інвертора. І дуже погано повітря всмоктувалось цим вентилятором. Тож я зробив на видув ще два на нього ж, ну, на один контролер під'єднав ще два дванадцятивольтові такі малиша. І зараз воно все просто літає. Ну, зараз я спробую нагріти його. І вмикаю. О, пішов. І потік дуже гарний. Бачите, навіть не запалюється запальничка.
Тож воно видуває дуже гарно звідти. Ну, так, в принципі, все готово. Так, і зараз у нас дванадцята година. Це той час, коли, знаєте, о шостій дали світло, все поробив, поправ, поїв, накормив, сам поїв. Ось, і сидиш і думаєш, коли вже те світло вимкнуть, нема чого робити. Ну, так от. Така красота. Зарядне увімкнулось. Так що працюємо далі. Так, і майбутнє відео буде, значить, є в мене такий Sweepower на півтора кіловати, є холодос, який хріначить, звісно, дуже великі ампери. І є в мене трошки підгулявший вже А Г М, він, до речі, до речі, його Віктрон трохи мені попсував, тому що я коли ввімкнув а, десь е, одну добу, він в мене попрацював, Віктрон, тому що в мене не було, коротше, програматора, ось ем ка три віктронівського, і він мені вдував тридцять сім ампер струм сюди. Тож, ну, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль, я його трошки підфігачив. Йому скільки там, півтора роки, ось бачите, він трошки піднадувся. Ну, коротше, трошки він набрав в об'ємі, але щось з нього витиснути ще можливо. Так що, коротше, буду робити поки що на цей акум, ставити холодильник. Коротше, Sweepower, сюди керування. Керувати буду через Tomzn автомат, ну, через А В Р-ку. І цю зарядку буду ставити на Tomzn. Значить, вхід в мене буде там, де вхід Томзена. Якщо він пропадає, відповідно, зарядка вимикається. І мінусову клему буде замикати, розмикати також Tomzn. Так що, сподіваюсь, все буде красиво і автоматизовано. Він же, до речі, заряджався всю ніч, скільки там у нас було світла. І з шостої години до дванадцятої. Ну, коротше, він так на сорока відсотках і висить. Коротше, я його вбив.
Він в мене вмер через те, що я під'єднав його так необачно до Віктрона, який вдував в нього просто такі об'єми, що він, бідненький, не справився. На жаль, але це ціна знань, скажімо так. Все, друзі, працюємо далі. Привіт, друже. Ось така краса вийшла. До речі, зараз я струм поставив сюди зарядний двадцять п'ять ампер. При такому зарядному струмі, в принципі, Віктрон не дуже гріється, він не такий гарячий, як поставити, ну, як щоб дати його там на, на всю розмотати на п'ятдесят. Ось, і ну, за великим рахунком його хватає, вистачає. Ось таке. Ну, зараз БМС-ка пішла в захист, тому що він мене повністю заряджений, то воно е, виключило мосфет, який відповідає за зарядку. Опа! Все, дуже вам дякую. До нових відео. Па-па.